Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це переміщення і координата тіла під час рівноприскореного руху. На попередніх уроках ми вже з вами розглянули, що являє собою рівноприскорений рух, що таке прискорення і рівняння для визначення швидкості миттєвої в будь-який момент часу під час рівноприскореного руху тіла. Сьогодні ми з вами розглядаємо формули, за допомогою яких можна визначити переміщення і координату тіла під час рівноприскореного руху. Отже, давайте почнемо із переміщення. Переміщення, я нагадую, що це векторна величина, яка сполучає початок і кінець руху нашого тіла. У випадку, якщо тіло рухається рівноприскорено з деяким прискоренням, то переміщення, точніше проекцію переміщення на обрану вісь, визначаємо за наступними формулами. Перша формула, ви бачите на екрані, v0 плюс v поділити на 2 і помножене на t. Або ж, знову-таки, якщо замість v підставити рівняння для швидкості, перетворивши, ми отримаємо з вами іще одну формулу v0t плюс а поділити на 2t квадрат. Це проєкція на вісь іксів, але знову-таки, враховуючи, якщо записати в загальному вигляді, то в загальному вигляді переміщення буде визначатися як v0t може бути плюс-мінус а поділити на 2 t в квадраті. Чому плюс-мінус? Тому що в залежності від проекції прискорення, від проекції швидкості, да, ми можемо з вами отримувати різні значення і плюс, і мінус. Тож це одна із формул. Що ж являє собою графік? Графік проекції переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху – це частина параболи. Давайте звернімо увагу на малюночок А. Якщо прискорення у нас додатнє, більше нуля, то графіком може являтися частина параболи. Зверніть увагу, може бути, ось починаючи від точки 0 блакитного кольору, да, частина параболи, а може бути навіть ось такого чину, як рожевий колір. В чому відмінність? В тому, що там, де рожевий колір, це значить тіло рухалося в певному напрямку, і ось тут, де у нас екстремум функції, да, точка перегибу, як ми кажемо, то, відповідно, тіло розвертається і рухається в протилежний бік. Але звертаємо увагу, якщо прискорення тіла більше нуля, то тоді вітки нашої параболи дивляться вгору. Якщо ж прискорення тіла від'ємне, тобто тіло гальмує, то ми маємо з вами графік ось такий, як на малюночку Б. Знову таки початок нашого графіка, або це, бачите, червоним позначено частина параболи, або знову таки, якщо тіло розвертається і починає рух в іншому напрямку, це буде у нас графік, який відповідає блакитному Кольору. І, відповідно, знову-таки точка екстремума – це точка, в якій тіло розвертається в протилежний бік. Далі іще одна формула, яка дасть нам можливість визначати переміщення тіла, якщо у нас немає в умові задачі часу. Тобто, якщо є у нас заданий час, то ми можемо користуватися або першою, або другою формулою. Так? Якщо ж часу немає в умові задачі, а є, наприклад, у нас тільки швидкість і прискорення, то ми можемо скористатися формулою під номером 3 для визначення переміщення. Тут подивіться, кінцева швидкість в квадраті мінус початкова швидкість в квадраті поділити на 2 прискорення. І, відповідно, в кожній із отриманих значень у нас проекції швидкості і прискорення можуть набувати як додатніх, так і від'ємних значень, в залежності від обраного напрямку руху і від умови задачі. Про це, будь ласка, не забуваємо. Що ж стосується координати тіла, то давайте знову-таки, якщо ми говоримо, що у тіла була початкова координата х0, і через деякий час координата тіла х, то переміщення, ми з вами сказали, це відрізок, який сполучає початкову і кінцеву точку руху тіла. Значить, переміщення – це є не що інше, як різниця координат. Якщо скористатися формулою для визначення переміщення, яку ми щойно з вами проговорили, так, v0t плюс-мінус а на 2t квадрат, і враховуючи, що переміщення – це є різниця між х і х0, то, виходячи якраз з цього рівняння, ми і отримаємо з вами рівняння для визначення координати тіла в будь-який момент часу. Це рівняння має ось такий вигляд: х0 плюс v0t плюс а на 2t квадрат. Знову таки, тут взято в проекції на вісь іксів в додатньому напрямку. Якщо ж мова йде про те, що швидкість і прискорення можуть бути в різних напрямках, то в загальному вигляді це рівняння може виглядати ось таким чином. Х0 плюс-мінус v0t плюс-мінус а поділити на 2 t в квадраті. І в залежності від умови задачі ми вже будемо обирати або знак плюс, або знак мінус. До речі, і координата також може мати, да, плюс-мінус значення. Чому? Тому що, знову-таки, координата тіла і тіло відліку можуть знаходитись, ну, будемо так казати, в залежності від умови задачі, не завжди співпадати. Тому ось таким чином маємо таке рівняння. Що ж стосується графіка залежності координати від часу, він дуже нагадує графік залежності переміщення. Так?
Переміщення від часу. Чому? Та тому, що квадратична залежність, да? Що для переміщення, подивіться, переміщення і t в квадраті у нас квадратична залежність, що для координати тіла у нас квадратична залежність. Тому і там, і там є парабола, за винятком того, що якщо мова йде про переміщення, да, то у нас, ну, будемо так казати, не обов'язково буде з початку координат, да, може бути будь-де починатися цей графік. І нагадую, він ось таку у нас, бачите, частину параболи. Знову таки, рожевим позначено, якщо додатнє прискорення, то графік буде вітки вгору. Якщо від'ємне прискорення, то, відповідно, вітки будуть вниз. Ну і тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі, пов'язані з цією формулою. І задача під номером 1. Лижник рухається зі швидкістю 1 метр в секунду, починає спускатися з гори. Визначте довжину спуску, якщо лижник проїхав його за 10 секунд. Вважайте, що прискорення лижника було незмінним і дорівнювало 0,5 метрів на секунду в квадраті. Значить, читаємо умову задачі і записуємо коротку умову. За умовою у нас лижник рухається зі швидкістю і починає спускатися. Значить, початкова швидкість руху лижника 1 метр на секунду. Далі спуск він подолав за 10 секунд. Так? Відповідно, прискорення лижника залишається незмінним і складає 0,5 метрів на секунду в квадраті. Нам треба визначити довжину спуску. Знову таки, давайте аналізувати. Довжина спуску – це значить пройдений шлях. Так як лижник рухається по, будемо так казати, одному напрямку, одному спуску, да, то можна вважати, що це прямолінійний рух, і в цьому випадку шлях і переміщення у нас співпадають. Значить, нам треба визначити переміщення. Знову таки, давайте аналізувати. Ось наша гора, да, і ось спускається наш лижник з цієї гори. Швидкість спрямована сюди, прискорення, вочевидь, також спрямовано сюди. Значить, нам необхідно обрати напрямок, так само вниз, ось ми його позначаємо. І тепер давайте запишемо для нашої швидкості. Дивіться, у нас є В0, є Т, є А. І таким чином, значить, записуємо рівняння. Рівняння для переміщення у нас визначається як В0Т плюс А поділити на 2t в квадраті. Значить, і тут у нас, так як В0, дивіться, ось наша початкова швидкість збігається з напрямком х, буде додатній знак, да? Прискорення, знову таки, він прискорюється вниз рухаючись, значить, прискорення в цей самий бік, і, відповідно, теж буде знак плюс. Тому В0 у нас є, прискорення у нас є, час є, підставляємо і шукаємо значення. В0 1 помножити на 10 плюс 0,5 поділити на 2 і помножити на 10 в квадраті. Значить, відповідно, 10 плюс 100 поділити на 2, це буде у нас 50, і 50 помножити на 0,5.
Буде 25. І, відповідно, отримаємо з вами 35 одиниці розмірності переміщення, це довжина в метрах. Значить, відповідно, довжина спуску складає 35 метрів. Розглядаємо наступну задачу. Пасажирський потяг загальмував, змінивши свою швидкість від 54 км на годину до 5 метрів на секунду. Визначити відстань, яку пройшов потяг під час гальмування, якщо прискорення потягу було незмінним і дорівнювало 1 метр на секунду в квадраті. Знову таки складаємо коротку умову. Значить, у нас гальмував, змінивши свою швидкість. Значить, початкова швидкість потяга В0 у нас 54 км на годину. Після того, як він загальмував, да, в момент деякий часу, у нас швидкість змінилася і стала кінцева, да, 5 метрів на секунду. Прискорення, з яким гальмував, дорівнює 1 метр на секунду в квадраті. Треба визначити відстань, значить, знову таки гальмівний шлях – це буде наше переміщення, бо потяг рухається прямолінійно. Відповідно, записавши коротку умову, переглядаємо одиниці розмірності. Тут у нас метри на секунду, тут кілометри на годину, непорядок, переводимо. Щоб перевести кілометри на годину в метри на секунду, треба помножити на 1000, бо в кілометрі 1000 метрів, і поділити на 3600, бо в одній годині 3600 секунд. Отримаємо число 15 метрів на секунду. Тобто, дивіться, в деякий момент А, да, у нас є В0, яка складає 15 метрів на секунду. Далі пройшов якийсь гальмівний шлях в точці Б, швидкість 5 метрів на секунду, і є у нас прискорення. Знову таки, давайте подивимось, гальмування. Ми з вами казали, якщо щось гальмує, то прискорення у нас менше нуля, тому що початкова швидкість у нас завжди буде більша, ніж кінцева. Про час нам нічого не сказано, тому давайте звернімо увагу на формули, які у нас були для знаходження переміщення. Є формула ось така, але часу у нас немає, вона нам зараз не дуже підходить. А є формула ось така. Да? І ось якраз оця формула, вона не має залежності відстані від часу, і зараз ми нею якраз і скористуємося з урахуванням того, що у нас прискорення набуває знаку мінус. Да? Значить, зазначаємо S в даному випадку дорівнює V мінус V0, тут і тут квадрат, поділити на 2а, але а у нас менше нуля, тому я тут поставлю знак мінус. Все у нас є, підставляємо швидкість 5 в квадраті мінус початкова 15 в квадраті поділити на мінус 2 помножити на 1. 5 в квадраті – це 25, 15 в квадраті – це 225, так, поділити на мінус 2. Ось тут вгорі у нас буде з вами мінус 200, да, тут відповідно мінус 2, і мінус на мінус дасть нам плюс, і ми отримуємо з вами 100 метрів. Значить, гальмівний шлях нашого потягу буде складати 100 метрів. Все, ми з'ясували. Наступна задача стосується рівняння координат двох тіл, які рухаються вздовж осі, так, і нам до цих рівнянь координат треба виконати певні завдання. Отже, давайте по черзі з ними розбиратися. І так, є два тіла. Перше, так, яке має своє рівняння, і друге, яке має своє рівняння для координати. Для кожного із тіл визначити першим, який є його рух. Для того, щоб визначити, який є тип руху, треба уважно глянути на залежність координати від часу. В нашому випадку координата від часу має квадратичну залежність. Квадратична залежність характерна тільки для рівноприскореного руху. Значить, і те, і те тіло рухається рівноприскорено. Тепер початкову координату, модуль і напрямок початкової швидкості і прискорення руху. Значить, зазначаємо перше завдання. Давайте випишемо координати першого тіла 8 мінус 2t плюс t в квадраті. І координати другого тіла я запишу х2 дорівнює мінус 2 мінус 5t плюс 2t в квадраті. І тепер нам треба виписати параметри, тобто зараз початкову координату, початкову швидкість і прискорення, з яким рухається тіло. Аналогічно тут початкова координата, початкова швидкість і прискорення, з яким рухається. Яким чином це зробити? Для початку давайте знову таки подивимось, я ось тут виділю кольором. Значить, загальний вигляд рівняння у нас ось такий: х нульове плюс-мінус v нульове t плюс-мінус а поділити на 2t в квадраті. Значить, тепер коефіцієнти х нульове, v нульове і а ми в залежності від рівняння будемо дивитися по самому рівнянню. Дивимось, х нульове – це коефіцієнт, який є просто числом. Да? Значить, ось воно, тут це буде 8 метрів відповідно, тут у нас буде мінус 2. Від'ємним може бути це позначення по відношенню до початку відліку. Далі, коефіцієнт, який стоїть просто біля t, біля часу, це у нас є v нульове. Знак перед v нульове відноситься до нього. Тут перед t у нас стоїть мінус 2, значить тут мінус 2.
Метра в секунду. Тут перед t стоїть коефіцієнт мінус 5, значить, тут v нульове дорівнює мінус 5. І коефіцієнт, який стоїть біля t в квадраті, да, і знову таки знак відноситься до прискорення, але зверніть увагу, у формулі, да, в кінцевій це вже поділене на 2, значить, перед тим, як записати коефіцієнт, його треба вдвічі збільшити. Дивимось, в першому рівнянні тут у мене t квадрат, перед ним стоїть одиничка. Значить, 1 я помножу на 2, збільшити вдвічі, це буде моє прискорення, знак плюс, плюс 2 метри на секунду в квадраті. Тут, подивіться, коефіцієнт перед t квадрат у нас двійка, значить, в два рази більше буде 4 метри на секунду в квадраті із знаком плюс. Я рекомендую писати оці знаки плюс і мінус, для потім складання інших рівнянь вони нам знадобляться. Значить, дивіться, перше, ми з вами записали координати, да, залежність координати від часу, і розписали параметри або початкові умови, які у нас задані. Х нульове, в нульове, і знайшли прискорення за самим рівнянням. Друге, знайдіть час і координати зустрічі тіл. Час і координату зустрічі тіл. Знову таки, що це означає? Уявімо собі, що, да, два об'єкти у нас рухаються. Яким чином назустріч чи наздоганяють один одного? Ну, це зараз у нас в умові задачі про це не сказано, але якщо вони якимось чином перетинаються, тобто зустрічаються, так, то в цьому випадку їх координати збігаються. Що це означає? Що нам треба взяти два рівняння, застосувати, що координата першого буде дорівнювати координаті другого, а якщо ліві частини рівняння рівні, то значить можна прирівняти праві. І таким чином ми знайдемо з вами час, через який зустрінуться наші тіла. Давайте знайдемо, значить, 8 мінус 2t плюс t квадрат, це буде з однієї сторони, мінус 2 мінус 5t плюс 2t квадрат, це буде з іншої. Розв'язуємо рівняння, переносимо все в один бік. Так, нагадую, при зміні через знак дорівнює міняємо знаки на протилежні. Так, зводимо подібні, t квадрат мінус 2t квадрат мінус t квадрат. Так, далі мінус 2t плюс 5t буде плюс 3t, і відповідно 8 плюс 2 плюс 10 дорівнює 0. В цьому випадку, значить, у нас з вами залишається, давайте, щоб не було від'ємного, помножимо на мінус одиничку і залишиться t квадрат мінус 3t мінус 10 дорівнює 0. Є два варіанти, або теорема Вієта, да, квадратне рівняння, або, відповідно, дискримінант.
Я скористаюся теоремою Вієта і таким чином отримую два кореня 5 секунд, відповідно, да, і мінус 2 секунди. Але на відміну від всього іншого, час не може бути у нас величиною від'ємною, тому це значення ми виключаємо з умови задачі і залишається 5 секунд. Значить, через 5 секунд ці два тіла зустрінуться, розв'язали й другу частину. Щоб визначити координату зустрічі, треба і достатньо в одне із будь-яких рівнянь підставити замість t 5. Ну, давайте х1 у нас, да, 8 мінус 2t плюс t квадрат. Треба знайти це х від 5, тобто при t рівному 5. 8 мінус 2 помножити на 5 плюс 5 в квадраті. Обчислюємо 8 мінус 10 плюс 25, і того отримуємо 23 метри. 23 метри – це координата нашої зустрічі. Так, і ще одне третє завдання до цих рівнянь. Для кожного тіла запишіть рівняння залежності швидкості від часу і відстані від часу. Знову таки, давайте запишемо спочатку швидкість від часу. Загальний тип рівняння швидкості від часу виглядає так: v0 плюс-мінус а помножити на t. Да? Відповідно, тепер нам треба просто, використовуючи дані, які ми з вами параметри визначили, записати для першого і для другого. Значить, v1 буде дорівнювати v0 для нашого це мінус 2 тіла. Далі а у нас додатнє, значить плюс 2 помножити на t. Все ми записали. Для другого v2 дорівнює v0 для нього складає мінус 5, так, прискорення у нього плюс 4 помножити на t. Все ми записали. Так само аналогічно загальний вигляд для переміщення у нас визначається як v0t плюс мінус а поділити на 2t в квадраті. Знову таки для кожного із наших двох тіл давайте зазначимо. S1 буде дорівнювати V0, у нього мінус 2, помножити на t ми залишаємо. Далі у нас плюс у прискорення, а у нас дорівнює 2, поділити на 2 буде 1, тобто плюс t в квадраті. І для другого тіла v0 складає мінус 5, помножити на t, прискорення додатнє, значить плюс 4 підставляємо, поділити на 2 буде 2, t в квадраті. Все, ми задачу розв'язали. Ось таким чином, використовуючи основні формули для рівноприскореного руху, ми розв'язуємо з вами завдання, пов'язані з цією темою. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.